Fitline – це більше тридцяти компонентів, і в склад також входять ті ж компоненти, що є в Активайзі, і вони червоною групою, з енергія, сила, концентрація уваги, але ще і додаткові компоненти, ось ті самі червоні модулі, де <clears throat> інгредієнти посилюють дію один одного, і це вісім розчинних, нерозчинних волокон, вони сприяють гарному самопочуттю, підвищенню імунітету, покращенню травлення, виведенню токсинів, посиленню захисту мікробіому. І саме для цього ще додана лактобактерія реутері і ацидофільна, щоб покращити стан мікрофлори кишечника. Також підтримка імунної системи йде за рахунок великої кількості антиоксидантів та поліфенолів. Це серце рослин, вітаміни, різні поліфеноли, які дають можливість зменшити окислювальний стрес і покращити імунітет. Висока біодоступність, як і в кожному продукті за рахунок технологій, і бустерні технології, куркумін і бустерні технології покращують дію кожного з інгредієнтів. Тому підтримайте себе смачно, дуже ефективно, дуже легко розводити зранку в воді і починати свій день з яскравого ароматного коктейлю для кожного.